Пане Юрію, вітаю вас, дякую, що підключилися. Слава Україні!
Героям слава, пане Олександре, радий вас бачити.
Навзаєм. Ну і хочеться поговорити про, так би мовити, свіже, гаряче внутрішньополітичне. У НАБУ повідомили, що начебто викрили на корупції керівника фракції Верховної Ради. Джерела BBC та деякі нардепи спочатку стверджували, що це Юлія Тимошенко. Згодом лідерка «Батьківщини» ті ж таки обшуки підтвердила. Інкримінується, що нібито Юлія Тимошенко вела певні перемовини про перехід або неформальне долучення до фракції «Батьківщина» для того, щоб підтримувати певні винесені на розгляд законопроекти, і пропонувалися депутатам начебто за це гроші. Схема така, як ми бачимо, навіть правоохоронці повідомляють про це не вперше. Нещодавно був скандал зі «Слугами народу», тепер з Юлією Тимошенко. Звісно ж, Юлія Тимошенко все заперечує. Разом з тим джерела в «Українській правді» повідомляють, що вже й підозру начебто парламентарка отримала. І знову ж таки, як ви дивитеся на ці новини? Якщо подібні інциденти, тобто схиляння до переходу у фракцію, голосування за гроші, дійсно доведуть, що мали місце бути, то чи можна це трактувати як певну підготовку, зокрема фракції «Батьківщина», до потенційних парламентських виборів, а отже їх потенційне наближення і пришвидшення підготовки? І головне, чи будуть результати, попри те, що повідомляється, начебто вже й підозру вручили. Багато впродовж останніх навіть півроку гучних справ від НАБУ і САП виходило інформації про те, що багато цікавих фігурантів, але знову ж таки, чи дочекаємося хоча б десь реальних вироків?
Дивіться, за всі 35 років парламентаризму в Україні, всі останні 30 – це мінімум перехід депутатів з фракції в фракцію, це все було політична корупція, незалежно від того, хто президент, хто прем'єр, чия влада, чия коаліція. Все купувалося, все продавалося. Ніхто із депутатів не переходить з фракції в фракцію безкоштовно, просто так, тому що я захотів. На сьогоднішній день дивіться, яка склалася ситуація. Помінявся глава адміністрації президента, прийшов Буданов. Перше ж голосування в Верховній Раді дати згоду в Комітеті Верховної Ради з безпеки, національної безпеки і оборони і рішення, яке потрібно Банковій, яке потрібно новообраному, новопризначеному главі адміністрації Буданову, провалюється. Немає згоди на звільнення Малюка з посади голови Служби безпеки України. Це повний провал. Тобто, на фоні того, що коли був 5 років підряд главою адміністрації після Богдана був Єрмак, всі рішення в комітетах і Верховної Ради проходило так, як потрібно було Банкові. А тут перше же важливе принципове голосування в комітеті, навіть чи не в Верховній Раді, а в комітеті. І то не вистачає одного голосу, і це, по суті, ляпас новому голові адміністрації. Зеленський може на нього такими очима дивитися, типа, я тебе для чого призначав? Ти ж шеф військової розвідки, ти ж маєш такі питання всі усувати ще до голосування. І це повний провал.
Коаліція більшості, монобільшість посипалась. У них зараз від 150 до 160 голосів, як показало уже реальне голосування за відставку «Слуг народу», я маю на увазі, коаліції. Суто «Слуг народу» посипалося, у них немає 226 голосів, і вони змушені тепер залучати представників і депутатів від інших фракцій. Чому, по-вашому, Шуфрича і Дубінського звільнили з-під арешту і дозволили приймати участь у засіданнях Верховної Ради України? Тих Дубінського і Шуфрича, яких підозрюють в 111 статті Кримінального кодексу «Державна зрада». Тому що у Зеленського немає коаліції в Верховній Раді більшості, нема кому голосувати, нема гарантованих 226 голосів, в тому числі за Шмигаля звільнення з посади міністра оборони і призначення його на посаду міністра енергетики. І оце вся провал роботи Верховної Ради, що посипалась коаліція, призводить і примушує Банкову йти на непопулярні рішення, купляти, скуповувати повністю нову коаліцію, склеювати всіма можливими і неможливими способами. А коли фракції інші не хочуть заходити в твою коаліцію, то треба їх примушувати це всіма можливими способами. Відсутність 226 голосів примушує Банкову застосовувати будь-які важелі впливу на депутатів і депутатські фракції їх голів шантажем, залякуванням, корумпуванням, чим завгодно, як це робилося завжди. Коли ще Кучма з Медведчуком хотіли провести зміни в Конституцію України, по суті створити тоталітарний режим в Україні, їм не вистачило одного-двох голосів в Верховній Раді до зміни Конституції, до 300 голосів. Янукович також хотів здійснити зміни в Конституції, йому не вистачало голосів. Це все нормальна в лапках практика нашої Верховної Ради. І наступні 10, 20, 30 років, ну не будемо заглядати вже більше і далі, політична корупція в Верховній Раді як була, буде, і нікуди вона не дінеться. І здійснюється вона з усіх сторін, і немає жодного сумніву в тому, що політична корупція сьогодні в «Слуг народу» далі процвітає, їм платять за перебування фракцій і за потрібні голосування, наприклад, грошима в конвертах, як це було встановлено під Міндичем прослуховуванням, що 5 депутатів їм оголосило підозру. Тому, що вся Верховна Рада корумпована, немає жодних сумнівів, вся політика українська корумпована, всі 4 роки війни тотальної корупції в усіх органах влади, починаючи від найнижчого рівня голови сільської ради, якоїсь староста села і територіальної громади, і до Банкової, до 4-го поверху і інших. Тому, коли ви мене питаєте, чи ми щось нове побачили, абсолютно ні. В усіх фракціях тотальна корупція, Всі фракції борються з корупцією, голосують за потрібні державі закони, і всі абсолютно корумповані. Тому, якщо ви від мене чекаєте, що я скажу щось інше, такого не може бути. А добавити вже просто неможливо, бо кожен наступний день приносить ту саму політичну корупцію, коли працює і навіть не працює Верховна Рада.
Пане Юрію, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Власне, далі хотіли б поговорити і про Дональда Трампа, його політику. Адже американський президент Дональд Трамп прокоментував заяву прем'єра Гренландії про небажання країни стати частиною Сполучених Штатів Америки і зазначив, що він не знає, хто це такий, що не згоден із ним. Далі зацитую для наших глядачів. Нічого про нього не знаю, але це буде великою проблемою для нього, сказав лідер Сполучених Штатів Америки. Так от хотіли вашої думки почути, окрім традиційного невігластва Трампа, чи не свідчать ці активності щодо Венесуели, тепер уже знову Гренландії, про те, що Трамп поступово хоче все ж таки відходити від треку російсько-української війни, де немає жодних успіхів, до локальних перемог для порятунку свого рейтингу?
Добрий день, пане Дарина, радий вас бачити навзаєм. І відповідаючи на ваше запитання, хочу відповісти наступне. Це проблема не прем'єр-міністра Гренландії, це проблема Трампа. Він просто ще не усвідомлює, чим для нього воно обернеться. Згідно соціологічних опитувань США, лише 8%, вдумайтеся, 8% підтримує анексію Гренландії і залучення її до складу Сполучених Штатів Америки. Розумієте, самі американці 92% не вважають це за доцільне, можливе і прийнятне. Для них це такий самий шок, як і для нас. Те, що Трамп не знає особисто прем'єр-міністра Гренландії, ну ми ще декілька місяців назад так само ніхто не знав про його існування, його прізвище. Я думаю, що Трампу він просто не цікавий. Він дав доручення своєму спеціальному представнику, типа послу Сполучених Штатів Америки на території Гренландії, але це не посол, а просто представник США, скуповувати, корумпувати. От ми тільки що говорили за політичну корупцію в Україні. А чим відрізняється політична корупція Трампа по корупції гренландців? Скупити всіх на корню, пообіцяти їм кошти за те, щоб вони дали згоду проголосити свою незалежність від Данії, Королівства Данії, проголосити свою повну незалежність, а потім подати заявку на вступ Гренландії 51-м складом до Сполучених Штатів Америки. А уже законодавець, конгресмен, республіканець, один такий самий дегенерат, як і тимчасовий пацієнт овального кабінету, вже зареєстрував законопроект про залучення Гренландії 51-м штатом США. Чим це відрізняється від того, що Путін створює спочатку ЛНР, ДНР на території України, потім вони проводять там якісь референдуми, в тому числі, а потім пишуть, проголошують свою незалежність, і Росія їх визнає, а потім подають заявку на вступ до складу Російської Федерації. Путін їх приймає до складу Російської Федерації окремими суб'єктами. От чим Путін в даному аспекті відрізняється від Трампа? Чим два сучасних фашиста відрізняються один від одного? Нічим, абсолютно два однояйцевих близнюки, дві тотальні загрози цивілізації, демократії, міжнародному праву, свободі і демократії в усьому світі. Тому до цього відноситись позитивно ніяк не можеш. Я не думаю, що США зможуть військовим шляхом захопити Гренландію, не тому, що вони не зможуть, не спроможуть, а тому, що це порушує Конституцію і закони Сполучених Штатів Америки. Військові генерали і рядові давали клятву на вірність Конституції США, а не Трампу особисто. Вони Трампу ніколи і ні за що, і ніякому президенту в історії США не присягали, а присягають тільки Конституції, тому будь-які їхні всупереч рішенню Конгресу США, а Конгрес США зараз демократи, до речі, вчора зареєстрували законопроект, який забороняє будь-які військові дії по захопленню Гренландії. Конгрес США це не тільки не санкціонує, але навіть не дозволяє апріорі наперед президентові вчиняти будь-які дії Пентагону, військовим Сполучених Штатів Америки, захоплювати, анексувати Гренландію. Тому я на це дивлюся, в принципі, з військової точки зору, як майже неможливо, а з політичної корупції, підкупу, це теоретично можливо. І Трампу це потрібно для того, старт проміжних виборів. Зараз ще справа Епштейна дуже сильно загострюється. Вчора Трамп був на заводі «Форд», і один із робітників крикнув йому захисник педофілів, педофіла, типа Епштейна, і Трамп за це йому дуже грубій формі щось усно відповів і показав у відповідь середній палець. І це зараз ця фотографія і це відео облетіло весь світ як новина. Це говорить про те, що американське суспільство глибоко не сприймає ту політику, яку веде Трамп сьогодні. За часів останнього десятиліття взагалі на Гренландії території було 19 військових баз США, ніхто не забороняє США подати заявку на розміщення там нових військових баз США для спільного захисту в рамках НАТО Гренландії від можливих уявних фантасмагоричних Загроз Китаю і Росії, то з 19 військових баз США добровільно ліквідувало 18. І на сьогоднішній день в Гренландії залишилася тільки одна військова база. А за останні 10 років США добровільно самі ліквідували 9 військових баз із 10, які там були. За останні 10 років. Там ще залишалося 10 військових баз, то вони 9 ліквідували. Ну і ми маємо згадати, що за ці останні 10 років, 5 років як мінімум президентом США був Трамп, який також санкціонував ліквідацію цих військових баз на території Гренландії як непотрібних. А сьогодні він розказує, що йому треба боронити безпеку Сполучених Штатів Америки. Можна говорити дуже довго і проміжні вибори, що старт, який стартує, по суті, літом, уже в червні, і до 4 липня цього року, коли США буде 250 років виповнюється, Трамп хоче подарувати, війти в історію США таким збирачем земель Америки, як Путін хоче, собиратель земель русских, себе інтерпретувати в історії Росії, так Трамп хоче в історії США з тими поруч, хто Аляску купив, хто Луїзіану купив у Наполеона і в свої часи, і воюючи проти Британії. Отак сьогодні Трамп хоче війти в історію. Дуже багато можна говорити, на жаль, нема часу.
Ну, власне, хочеться згадати от якраз в контексті цієї розмови, пане Юрію, як Трамп говорив, що республіканській своїй мага-аудиторії, що голосуйте за нас на проміжних виборах, бо інакше прийдуть демократи і можуть оголосити імпічмент, то, напевно, ще ніколи так ми з вами суголосно не вболівали за демократів, як нині на те, щоб вони перемогли на тих проміжних виборах та, зрештою, трошечки повернули американську і внутрішню, і зовнішню політику до тями, бо дійсно те, що робить Трамп, на мій хлопський розум, ну, трошечки воно якось недемократично.